Олег Винник перервав мовчанку і шокував заявами.
Я не вважаю себе зрадником і ніколи в житті не буду вважати, де б я не жив.
Як співак покинув країну?
Цей прикордонник такий паспорти бере і каже: а що це у вас там під пледиком? А я такий кажу: будь ласка. А він каже: о, то це Олег Винник.
Ціла банда або кого Винник забрав із собою.
Це була я, це була дружина Олександра, це була теща, це була донька, це була собака, це були коти.
Та за що вокаліст тримає образу на українців?
Як ви можете брати отакі речі і мене розбубенювати?
Олег Винник вийшов на зв'язок із прихильниками. Вперше за 2 роки він дав велике інтерв'ю журналістам. Чому розірвав усі стосунки зі своїм продюсером? Кому з українських артистів заборгував кругленьку суму? Та як пояснив свій виїзд за кордон? Про все розповім вам я, Олена Ковальова. Він вважався одним з найпопулярніших співаків України. Він збирав аншлаги на концертах та був кумиром мільйонів. Втім, у лютому 22-го майже зник з інфопростору. Мовчанка всенародного улюбленця викликала хвилю суперечок, обговорень та чуток. Днями артист перервав тишу та розповів усе. Олег Винник переїхав до Німеччини ще на початку повномасштабної війни в Україні. За словами артиста, на початку лютого він приїхав на гастролі в Україну. Після концертів планував повертатися до Німеччини. Втім, запланований рейс перенесли. Причиною стало вторгнення Росії в Україну. У те, що почалася війна, каже Винник, не вірив до останнього.
Та я кажу: слухай, щось начебто струсить, каже. По-моєму, каже, війна. А я такий, щось я кажу, не відчув. Вийшов на балкон, взяв сорі цигарку, палю, це ще грішок такий. І я так став на балконі і дивлюся, а за Києвом різноманітні вогники, як така цвітомузика колись була в Радянському Союзі. Докурив цигарку і таки заходжу, кажу: Тая, ти права, війна.
Перше, що зробила родина Винників, зателефонувала своїм друзям. Олександр Горбенко, тепер вже колишній продюсер артиста, та його дружина Ніно попросили виїжджати разом. Тож, за словами Винника, він особисто перевіз дві родини за кордон. Автівка була переповнена.
Це була я, це була дружина Олександра, це була теща, це була донька, це була собака, це були коти.
Таким складом 24 лютого вони виїхали на захід України. Тільки Горбенко залишився в столиці.
Ми приїхали туди на Західну Україну і дочекалися Олександра. І вже 27 лютого без Олександра ми виїхали машиною, автівкою через кордон.
Таку версію переїзду Олег Винник в інтерв'ю озвучив вперше. І не дарма, адже влітку торік в інтернеті здійнявся галас. Екс-продюсер співака розповів про ті дні геть інше. У Facebook чоловік поділився історією про те, як його дружина Ніно самостійно перетнула кордон та вивезла всю родину. За словами Горбенка, легендарний виконавець ховався в її автівці під ковдрою. Втім, доказів цієї версії так і не було.
Тим часом користувачі соцмереж дивувалися, невже їхній улюбленець так ганебно виїздив із країни. Нині Олег Винник прокоментував слова екс-партнера по бізнесу та назвав їх маячнею.
Це вже смішно, реально.
По-перше, той, хто пише, він зі мною там був, він мене там бачив.
Ну, це вже навіть.
Ні. По-третє, по-друге, як можна виїхати? Та людина, яка перетинала кордон взагалі в своєму житті, вона взагалі може це сказати, як це можна реально виїхати з нашої країни під якимось пледиком чи в багажнику, чи це просто-напросто неповага до наших прикордонників і таке інше.
Також Винник пояснив, що з 2000 року він є резидентом Німеччини. Там у консульстві він здав свій внутрішній паспорт і відтоді от уже 25 років послуговується лише закордонним документом.
Якщо ти стаєш на облік постійний в Німеччині, в українському посольстві, значить ти за законом України маєш здати свій внутрішній паспорт.
Фізично, тобто.
Фізично. Фізично. Мене його забрали ще в 2000 році, і в дружини забрали, і ми живемо до сьогоднішнього дня, 25 років, ми живемо за закордонним паспортом.
Німецьке громадянство Винник навмисно не хоче брати, принаймні про таке говорить на публіці. Хай там як, а виїзд народної легенди за кордон викликав хвилю обговорень. Хтось поставився до цього з розумінням, а хтось назвав артиста зрадником. В інтерв'ю Винник відреагував на подібні закиди.
В чому зрадник? То, що до війни, ніхто про це не знав, він про це ніколи не озвучував навіть, про ці всі благодійності і таке інше.
Ну, кого він зрадник?
Скільки всього було і таке інше. Я просто, ну це наскільки несумітно. Ну я взагалі людина така, там, що ліва рука зробила, то там права це не бачить. Я маю на увазі в хорошому сенсі.
Артист впевнений, це просто несправедливий хейт на його адресу. Найближчим часом українці нібито прозріють та зрозуміють його. Також в інтерв'ю Винник прокоментував мовний скандал. Нагадаю, восени 2023-го заспівав російською просто в середмісті Берліна, виконав свій хіт «Ніно» та звернувся до своєї дружини. Користувачі обурилися, мовляв, зірка української сцени просуває мову ворога та ще й за кордоном. У свіжому інтерв'ю співак, як не дивно, лише виступив на захист російської. Здивував Винник і іншими промовистими заявами, зокрема словами про те, що не мова на нас напала.
Не мова на нас напала. Якщо, не дай Боже, якась інша країна, ми й тою мовою не будемо співати. Англійською, не дай Боже, не дай Господи. Чому?
Як ви гадаєте, чи має право український артист просувати та захищати мову країни-окупанта? Будь-де і в Україні, і за кордоном. Напишіть нам у коментарях. Примітно, що скандали довкола Винника виникають регулярно, а надто після початку повномасштабного вторгнення. На початку грудня цього року його ім'я було ледь не на всіх шпальтах. Співака та його дружину Таюне запідозрили у б'юті-маніпуляціях.
Цими знімками поділилася вісажистка. Вона робила мейкап для зіркового подружжя. Пильні читачі помітили певні деталі, зокрема, дивний зовнішній вигляд пари. У соцмережах впевнені, Олег Винник разом з жінкою вдалися до уколів краси. Але з філерами, схоже, перегнули палицю. Підписники помітили деякі зміни в обличчях. Шкіра стала гладкою, без зморшок та ямок на щоках. Після публікації великого інтерв'ю Олега Винника з дружиною Таюне інтерес до зовнішності обох лише розгорівся. Зіркову пару порівняли з Колею Котлетою. Відомо, що нардепа Миколу Тищенка підозрюють у маніпуляціях з обличчям. Чоловік вколов надмірну кількість філерів, які призвели до характерних змін зовнішності. Принаймні про таке написав пластичний хірург Григорій Стрикун. Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання нашим експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок – це крок до чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще краще. Тож саме для вас більше аналітики, більше інтерв'ю та більше правди. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під цим відео. Тож як зараз живе Олег Винник і чим собі заробляє на життя? Наразі артист перебуває у турі Німеччиною. Співак наголосив, на кількість виступів не скаржиться. Також зірка зізнався, не приїжджає з концертами на батьківщину з однієї причини. Його, бачте, не кличуть.
Але на даний момент 3 роки мені ніхто не зателефонував. Жоден організатор з України. І не сказав: Олеже, давай приїдь в Україну, я проведу тобі концерт. Чекайте, люди, були там якісь такі випадки, там, що ти, а чого ти не приїдеш в Україну, дасиш концерт? Хлопцям на фронті, все інше. Ребята, хлопці, люди добрі, я не організатор, я можу прийти і вам заспівати, зробити все.
Чому артисту досі не запропонували співпрацю українські зірки шоу-бізнесу, він і гадки не має.
Так що я не знаю, з чим це пов'язано.
Про своїх колег артист говорив небагато, розповів, що з більшістю зірок досі підтримує зв'язок. Найпершим співак назвав Андрія Данилка. Олег Винник розповів, як нещодавно відвідав його концерт у Берліні.
Я позвонив Данилку, попросив у нього квитка, кажу, запрошую на концерт. Я ж в Берліні живу, ти приїжджаєш на Берлін на концерт, запрошую. Все, він нам зробив квитки, все, ми прийшли, звичайно.
Але є українські виконавці, з якими Винник конфліктує, наприклад, з Поляковою. Нагадаю, у лютому минулого року виконавиця звинуватила Винника в боргах. За словами жінки, артисти мали випустити спільний трек. На композицію, зйомку кліпу та рекламу пісні виділили велику суму грошей – близько 150 тисяч євро.
Тому що він мене підставив. Як це було? В нас з Олегом був спільний трек «Длинноногое счастье», він тоді ще називався.
Те, що потім в мене перетворилося в "Чарівні очі" і вже в мою сольну пісню. Але перед війною ми зробили дуже-дуже крутезне відео, на яке під рекламу нам дуже велика компанія виділила кошти, і ми зняли дуже дороге, красиве відео.
Після початку повномасштабної війни прем'єру пісні скасували. Вокалісти мали повернути гроші за рекламу та кліп. Оля Полякова зізналася, кілька років розбирається з цими боргами, а Винник на зв'язок не виходить. За словами чоловіка, він навпаки свої зобов'язання у цій роботі виконав.
Ми зняли кліп з Олею,
І Олег ніби
Це те, що Угу.
її «Длинноногое щастя». Ми зняли кліп. Я пісню, яку мені там прислали були пісню, я її сам зробив. Я не взяв ні цента, жодного цента ніде. Вона мені дуже тяжко вдавалася. Але це, я вважаю, це був хіт. Тоді, звичайно, почалась війна, і вона російськомовна пісня.
Її не випустили, я розумію.
Не випустили. Вона реально мене образила. Привселюдно, і це я отримую, там люди мені там пишуть, там, що там Олег, а яке ви мали право це кинути людину? Вона там щось придумала, собі розповіла. Знову ж таки, та я про це вже говорила. Там перекрутила якісь факти.
Я не повірила. Люди добрі, якби цього не було, якби це не було відеодокази.
Чому?
На захист чоловіка під час інтерв'ю стала й дружина Таюне. За її словами, українській сцені не вистачає володаря вовчиць. Ба більше, Таюне певна, про її чоловіка будуть писати книжки, бо він начебто феномен.
Мені образливо. Образливо за те, що стільки талановитих людей українських, чого їх так недооцінюють. А потім, я знаю, повірте мені, будуть книжки писати. І ж зараз вже не один говорили, як розписують Олега і пишуть дисертації, і як феномен. Повірте мені, згадайте, прийдете мені і скажете, скільки потім напишуть про нього.
Він виїхав з України, бо мав право. Він говорить російською, бо не мова на нас напала. Він прийде на гастролі додому тільки коли покличуть. Він нікому нічого не винен, а всі навколо ліцеміри та брехуни. Якось так. Як ви ставитесь до Олега Винника? Що думаєте про творчість та життєвий вибір? Чи поділяєте його погляди, чи ставитесь скептично? Поділіться своїми думками у коментарях. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі у наступних випусках.